Вікторе Володимировичу, як бачимо, найбільша цінність все-таки люди, це цікаві постаті, переможці. Ви цікаво розповідаєте, наведіть приклад земляків, спортсменів, які перемагали в різних олімпіадах різного рівня.
Ну, якщо взяти так, за великим рахунком по олімпійських, я вважаю, що кращим тренером, <clears throat> ну, сучасності за останні роки це тренер, який працював в Нетішині. В мене є його фотографії. Йому було зараз на днях 65 років. Валерій Штурбат. Це людина, яка приїхала в 90-му році, і так як він сам був фехтувальником, а посади такої і відділення там не було, він працював на ставці тренера по плаванню. Але після того, а що таке Нетішин на той час і зараз, це всього-навсього 4 школи. І представте, за 10 років він зробив 6-7 олімпійців. А як відкривалось дуже цікаве відділення, Недашковська, ну, коротше, дружина тоді директора атомної станції, вона була майстер спорту по фехтуванню на рапірах, а він був також тренер мав. І для того, щоб треба було відкрити відділення, треба було два фахівці. Ну і тодішні вони таке зробили це відділення. І перша, хто на Олімпіаду поїхала, це Недашковська, дочка якраз директора атомної станції. А потім дуже сильно почали вже на початку 2000-х років виступати. І от він взяв трьох свого сина, взяв ще молодих хлопців, повіз, і вони на Кубі в 2003 році в Гавані привезли бронзові медалі чемпіонату світу в команді, де в основному були нетішинці. І хлопці, які перескочили звання майстра міжнародного класу, їм зразу присвоїли заслужених майстрів спорту, бо по положенню призер світу він має право претендувати на таку посаду. І от з того часу в нього вже почали, і потім дівчата з'явилися. У мене є ця золота олімпійська медаль, копія, коли ми проважали і зустрічали. Це Галина Пундик і Ольга Жовнір. Вони першими повернулися з золотими медалями. І весь Нетішин виходив їх зустрічати. Це був 2008 рік, Пекінська олімпіада. І перший такий великий успіх. І ті дівчата продовжили традиції, виграли все, що можна. Тоді Харлан їх очолювала з Миколаєва, сама сильна була в команді. І вони вигравали все, що можна було. Чемпіонати світу, Європи, Олімпійські ігри. І остання, от зараз виступати буде їхня вихованка, це Аліна Комащук. В 16-му році вона в команді була срібною призеркою Олімпіади.
Останній виступ це було друге місце на чемпіонаті Європи. І Аліна була особисто п'ятою, Комащук. Ну, склалося так, що її переманили в Одесу. Вона зараз за Одесу виступає, але от таким чином я просто кажу, що це тренер, який, маючи 4 школи, який починав з нуля, він не запросив з других міст. Він з самого початку вивів їх на такий рівень. Це одне. Ну і дуже мало відома, але трохи відома. Сама популярна в світі інвалід – це хмельничанка. Її фамілія Мастерс або Бондарчук Оксана. Вона 89-го року народження, родилася з великими вадами, що батьки відмовилися. До 3 років Берізки була, а до 7 років на 89-го року. Якраз попали ці страшенні 90-ті роки, коли такі дітей не могли нормально за ними ходити, а тут ще таке. Її забрала в Баффало американка, їй тоді 43 роки було, з Ізяслава, і повезли її в Америку. І там їй довелося перенести ряд операцій. Ну і вона має, станом на сьогодні, вона дуже цікава особистість. Вона має 17 медалей паралімпійських в 4 видах. У 2012 році веслування академічне. А потім вона має 2 золоті медалі. Це коли сидячи сидиш і крутиш велосипед, передачу отак от руками. А самі більші успіхи це в неї біатлон і лижні гонки. І коли оця остання олімпіада відбулася в 22-му році, бойові ці дії почали ще, щоб ви знали, росіян 81 чоловік прилетів в Пекін, але їх відправили назад. І Україна тоді виступила, зайняла друге місце після китайців. А ця Оксана Мастер 7 медалей, з них 3 золоті, дала Америці. І всі ті кошти, які їй дали, ну, будемо казати, спонсори. Вона зараз піднялася на такий рівень, що за нею бігають ті спонсори, бо вона в 2020 році була визнана, є така премія А20 всесвітня, лучшою спортсменкою інвалідом світу, а Месі тоді був визнаний футболіст кращим спортсменом серед здорових. Тобто вона зараз має таку піднятість. Ну, я її вніс в енциклопедію сучасної України в Київ, її досягнення, коли там на букву М виходила енциклопедія. Ну, це таким чином. Тобто, якщо взяти нас, ми співпрацюємо, Інститут енциклопедичних досліджень, я вже тоді вніс десь більше 10 спортсменів і тренерів. І користуючись тою книжкою, яка виходить кожен рік, там, наприклад, на деяку літеру виходить 5 томов, на деяку 1 том, то теж ми там користуємося, вибираємо. І от ми хочемо видати свою, де там буде Фактично, я ще раз назву ту цифру, 160 чоловік, які на сьогодні ми вирахували, які мають такі вагомі досягнення. То я так от назвав. Ну, у нас є дуже багато цікавих особистостей, які ми не можемо не назвати. Ну, в мене <laughs> та же Марина Бех, я її почав фотографувати в 12 років, і в мене є афіша з нею зроблена, і інтерв'ю, коли їй було 13-14 років. Ми це будемо зараз включати на нашому, говориться, на цій мультимедійному табло, щоб люди побачили, що говорила дитина в 14 років і що вона досягла. І там саме цікаве, що є коментарі і її тренера. Ви розумієте? Тобто він і так і говорить. Я таких дітей народжується мало, я її тільки наводжу, допомагаю. І це ідеальний випадок, і приклад Крушинського і Марини Бех, коли разом з спортсменкою ріс і тренер. Він їздив по зборах, їздив по світу. І зараз Марина за віком може відійти 29 років, розумієте? А в нього вже є Баранівська з другої області, є ще третя. Тобто у нас проблема фахівців, а є фахівці в області, до яких тягнуться, просяться. Представляєте? І обмежили це такі нормативи, що виконати такий норматив, от назву, щоб ви просто орієнтувались. Для того, щоб тільки поїхати, треба висоту 2,33 скочити чоловікові, щоб відібратися по нормативу. Або там ще потім їх добирають по рейтингу, ну таке є. От Марини буде 32 суперника, тобто перший раз виступають, залишиться на другий день 12, і тих 12 будуть стрибати і визначати вже призера. В 400 з бар'єрами там 50 чоловік буде бігти. Тобто дуже цікаво в нас є, що ви знали, вперше в нашому місті появився банер. Ви знаєте коли? У 2015 році. А в честь кого? Оляновська Людмила, Солобковці, бувший Ярмолинецький район. Вона в Китаї зайняла третє місце на чемпіонаті світу в спортивній ходьбі на 20 кілометрів. В результаті ми тут взяли з народним депутатом одним нинішнім, і тоді я звернувся, і він надав кошти, і ми три банери таких виготовили, де вона є фотографії, я вам потім покажу, в вишитій сорочці з медаллю цією стоїть. Станом на сьогодні Людмила вже двічі срібна призерка чемпіонатів Європи 14-го, бронзова цього року, і буде йти мінімум один раз. Тобто По-моєму, 1 серпня треба глянути, її перший старт буде, вона йде 20 кілометрів, а потім перша така дисципліна марафон, коли йде чоловік і жінка. Вони міняючись ту естафету. Чоловік йде зразу 12 кілометрів, вона 10, потім той самий чоловік йде 10 і вона завершує 10. Це приблизно 2 години 50 хвилин будуть змагатися.
Як відомо, в спорті є іноді різні критичні ситуації. Потрапляє людина у безвихідь. Чи є взаємодопомога? І наведіть приклад.
Критичні ситуації, оце я зараз готую, десь вийде книжка «Драматичні, трагікомічні та інші цікаві історії про спортсменів Хмельниччини». Туди війде мінімум 60 статей, яких я вже сьогодні відібрав. Там буде якраз те, що я називав, як падав спортсмен, як мив мишені. І там є ще, як Бондарчук Анатолій Павлович, коли були теракти 72 рік, яких четверо зайшли в ліфт, і той ліфт, коли рухався, світло пропало. І вони 45 хвилин боролися з ліфтом, як з нього вийти, і кричали «фінал капут», їм кинули лома, вони там пролазили, а це мужики 120-140 кілограм, і застряв ліфт поміж поверхами. І коли вони прибігли на стадіон, то Бондарчук так і описує свою ситуацію. Я відчув, що мене тільки на одну спробу хватить, бо далі вже все те, що було, емоції вже залишив там в ліфт.
Витрат.
І він вийшов в першу спробу 75-50, олімпійський рекорд, а потім, я кажу, вже виходив, аби кинути як-небудь, але виграв тоді золоту медаль. І це його спонукало, що він потім себе налаштовував і своїх вихованців, він написав «Тактика першого удара». І на слідуючих 4 Олімпіада пройшла роки, Монреаль, то його вихованець стоїть на першому місці Юрій Сідих, а він на третьому. І Юрій Сідих виграв Московську олімпіаду теж з рекордом світу в першій спробі, знаєте. Кинув, і вже суперники, як говориться, подавлені, бо результат високий. Тобто сама ситуація спонукала вироблення навіть тактики виступу на змаганнях, є таке. А таких от ситуацій було стільки, що...
А в Кам'янці наведіть приклад, що склалися і квартиру.
А, це зараз я скажу, ситуація така. Справа в тому, що ви бачите, зараз відбуваються бойові дії і більше загинуло багато спортсменів. І нашого відділення зараз, я кажу, у нас 103 чоловіка, то безпосередньо в бойових діях зараз приймає участь не менше, ніж 3 чоловіка. І вже є і в них поранення, і таке інше. Ну і в нас є ще можливість допомагати. Ну, весь час намагаємося тим людям, які попадають в скрутні становища. І от, якщо взяти, ви бачите, деякі нагороди тут лежать. Ну, вони такі медалі не нагородні, а в основному приймають участь. Там написано і сталевий пробіг, і для прикордонників, і для ЗСУ, і є для окремих особистостей. От в минулому році <clears throat> у нас був проведений пробіг, він називається, я гляну, як його там прізвище, бо в мене щось вискочило. Валерій Одайний. Це людина, яка працювала в Національному університеті. Він викладав фізичну культуру і спорт, а також тренував баскетбольну команду. А в 21-му році вирішив податися в офіцери. Він був <clears throat> задіяний у бойових діях з 22-го року. І був травмований, поранений, йому нижні кінцівки ампутували. І в минулому році був пробіг кам'янчан, місто зібралося, і йому на ті кошти зібрані були зроблені протези на ноги. А в цьому році вже було, як говориться, другий етап. І та військова частина на чолі з командиром бігли дистанції немалі, від 2 до 12, по-моєму, кілометрів. І бігла в основному його частина, бігли в місто. Судячи із загальної кількості, коло тисячі учасників бігли. Донати, які зробили на суму понад 468 тисяч, це був перший внесок йому на квартиру. В нього є двоє дітей, родина. Тобто це конкретний випадок, коли допомога йде спортсмену. Якщо взяти станом на сьогодні, у нас проводиться цілий ряд змагань на честь олімпійських чемпіонів, а також на честь спортсменів. У нас є такий, в цьому році був проведений турнір в цьому от приміщенні, в залі всеукраїнський, по-моєму, 16 країн, вибачте, 16 областей і Київ там був. Це Вадим Зеленюк, це майор, людина в спецназі, був в Збройних силах України, сам з Красилова. Він загинув у 22-му році і звання дали героя, ви розумієте, так просто не дають. І в честь нього, який був майстром спорту міжнародного класу по бойовому самбо і по других видах єдиноборств, він також мав високі досягнення. То в цьому році було проведений цей турнір, були члени родини, передавали деякі і матеріальну допомогу, і взагалі пам'ять про нього, в честь нього такий от турнір був проведений. Ну і хочу сказати, що, на жаль, люди гинуть і спортсмени теж. Якщо статистика говорить, більше 550 спортсменів з 2014 року, з моменту Перших тих сутичок з Росією загинуло, і є спортсмени досить високого рівня. І в травні місяці загинув заслужений майстер спорту Олександр Пілішенко. Людина, яка народилась на Луганщині, який виступав за Хмельницьку область, тут в епіцентрах тренувався, який став двічі чемпіоном Європи, призером світу. На Олімпіаді 16-го року він був четвертим. Трошки не хватило до золотої нагороди. Ну і так склалося, що він все-таки вирішив іти воювати. Загинув опять же ж на Донбасі і поховали його в Городку. Тобто, ну, будемо говорити, на Хмельниччині він знайшов свій останній шлях.
Прихисток.
І якщо ще вернутися далі, ви знаєте, є такий герой України, теж Старокостянтинова, також Бондарчук, Сергій Бондарчук, вчитель. І в честь нього проводяться, він тільки загинув, з того часу проводяться потужні змагання з легкої атлетики в честь Сергія Бондарчука. І його дружина завжди приходить, внуки, там діти. І <clears throat> ці змагання дійшли до такого рівня, що станом на сьогодні, якщо ми подивимося по тій обстановки, як то кажуть, що в нас відбувається, ми бачимо, що в нашій області Старокостянтинів город, місто-герой, бо постійно там із-за того аеродрома є якісь прильоти. Але <laughs> парадокс, тренуючись в тих умовах, краща ДЮСШ з легкої атлетики України це Старокостянтиновська сьогодні. Володимир Гоняк, заслужений тренер, звідки він не один вже вийшов олімпієць, сьогодні має дітей, вони, як правило, 2009 року народження. 2009 року і молодше, станом на сьогодні вони, зараз в нього є і рекордсмени України в спортивній ходьбі, там Тарасюк і Горбачов є такі хлопці, є дівчата, які є перспективні, і ми бачимо, що з них щось має бути. Тобто є тренер, є команда, хоча і я кажу, що працюють люди навіть в таких умовах, вони нікуди не виїжджають, але є конкретний, кажу, підійшов такий період, бо олімпійців готувати це не розрядників. Буває, що 20 років треба чекати спортсменів високого рівня. Якщо взяти по веслуванню, після Нагорного був Слівінський через 20 років, 76-й, 96-й. Потім був 2016 рік, у нас в 16-му році три веслувальника з Хмельницького виступали на Олімпійських іграх. І Янчук привіз бронзову нагороду в каное, а Паша був четвертим, і ще Грищун була теж четверта, п'ята веслувальниця.
Наша програма, наша зустріч називається «Спортивна спадщина Хмельниччини». І ми Бачите, сторічної давності повернулися, щоб поцікавитись, який був спорт на Хмельниччині. З погляду уже сьогоднішніх днів, як про майбутнє, дай Боже, ми переможемо, чи є потенціал в нашій Хмельниччині, чи будуть ще вирощувати, ну, олімпійців, призерів, земля вирощувати наша Хмельницька.
По-перше, <laughs> українці досить потужна нація, і вони виживають в різних умовах, але хочеться, щоб вона була здорова. Справа в тому, що треба зараз все поміняється. Чому? Я ще раз хочу сказати, що ви бачите, що відбувається. <clears throat> Кабміни зараз будуть мінятися. Після Олімпіади ми не знаємо, яка структура залишиться спорт. Чи буде передбачено міністерство, чи воно стане якось через кому, як молодь спорту, або там авто, мото, велофото, бричко, тракторний завод. І яке буде фінансування. Зараз багато залежить від того, як війна відбудеться і які досягнення тих спортсменів будуть. Це два. І по-третє, в чому проблема? У нас біля мільйона дітей виїхало, і в нас буде проблема з кадрами, як щоб був результат, треба кадри, база, інвентар і стабільний календар. Кадри мають бути це тренери, яких зараз дуже мало готують і якісно наші вузи. Я кажу, як воно є. У нас в тих вузах нема кому працювати і навчати. Якщо бокс по переписці, вибачте, то ти не научиш, як ту руку відвести або ще що. Тобто зараз фахівців дуже мало високого рівня. І зараз, так як і після Олімпіади, якщо будуть досягнення в українців, нашим тренерам запропонують гарні роботи за кордоном. І вони згодяться, тому що, ну, ви розумієте, де гарні кошти, то чого йому не туди не податися. Це раз. А по-друге, треба передивлятися і правильно розподіляти кошти. Я хочу сказати, якщо взяти по нашій області, станом на сьогодні, треба би було вкласти, у нас є фрістайл, лижна акробатика. От зараз Оля Полюк з зборів з Чехії приїхала. Це єдина дисципліна, яка дає медалі світового рівня олімпійського для України. Фрістайл – це лижна акробат, скачуть і приземляються. І Оля зараз працює з збірною України. Тобто для того, щоб в нас було це, треба відкрити відділення по фрістайлу, ще когось тренера.
Щоб мати
І вона має можливості брати тих гімнастів, які вже там Враховується, що вони не перспективні, але ще поки ми не бачимо великого бажання, щоб переключилися. Далі в нас є брейкданс, це вид спорту, який вперше ввели на Олімпійські ігри. У нас в місті живе людина, яка сама тренує, і його міністерство фінансує. Він чемпіон України по брейкдансу. Просто він не попав зараз в ту команду, яка відбиралася на Олімпіаду. Але фактично він може також, він сам по собі, що цікаво, він ні на кого не замикається, тренує і таке. Тобто зараз треба передивитися і розставити акценти. Де в нас є дитина, зараз зовсім треба працювати по-різному. Появилася дитина. В нас, на жаль, ще раз кажу, перше, кадри – це в першу чергу. Нема тренерів і немає з кого брати. Чого? Бо тому що, по-перше, багато дітей і батьків виїжджають за кордон, забирають з собою дітей. По-друге, тих дітей розтаскують по неолімпійських видах. От до нас навіть приходять, скільки треба платити? Йому кажуть, далеко далеко нічого не треба платити, хай дитина ходить. А це значить поганий вид спорту, лучше я піду там, де десь заплатити. А він не думає, що він тому тренеру дає, а той тренер замість того, щоб дати якийсь конкретний результат, то його діло головне бабки зібрати, як той каже, а що його там на виході буде, за ті же гроші купить ту медаль, знаєте, що батьки дали.
Навантаження на
І та дитина ніби це його. Тобто, да, в загальному це непогано. У нас набудували, у нас тільки 4 бігових клуба, крім мого, є, що бігають. Але це рівень другого розряду. І ці айтішники, які мають гроші, і другі, ну вони бігають, як то кажуть, для себе. А щоб стати на Олімпіаду, пахати, це треба втратити стільки здоров'я, ну хоча б нормально їсти. А як студент може нормально їсти, як зараз студентського спорту нема. Розумієте? Ну немає його просто.
вмер.
Вмер. Я пам'ятаю, як ми змагалися, і зараз їх нема. Тобто в нас є ще такий от, до 17-18 років, потім людина поступає в вузи, а потім йому треба на щось жити. Якщо він не членом збірної України є, які його підтримують, то той, що просто майстер спорту і лише він фактично для себе вже далі. Тобто після 22-23 років уходять.
Він втрачає є власні і нафтобудова, і риба, і вони вміють рибу хазяювати вони вміють.
Риба, нафту, але вони, я ж за що й кажу.
Там сама вищий рівень життя.
Тобто, я ще раз кажу, тобто і мають кошти і на що десь тратити. А колись Радянський Союз на що? На бомби. Ви дивіться, скільки. У нас товариство «Зеніт», в якому я був, це Катіон, радіозавод, Темпсі. У нас було 10 підприємств,
Які працювали на воєнну цю.
і «Зеніт» називалося товариство воєнно-промисловий комплекс, за яке виступав і Бубка, за яке виступав і я, поки на службу в себе не пішов.
Так.
Тобто це от витрачалося. Але я вам кажу, що Буде тяжко. Якщо раніше їздили ми 256 чоловік, саме більше, здобували 23-22 медалі, то станом на останні олімпіади, що ви знали, було 11, а остання 19. Із них одна золота, і то Беленюк здобув. Тобто медалі достаються все тяжче і тяжче. Зараз дають 125 тисяч доларів, Україна дає 100, ну там, і 100 за друге місце і за 80.
Високі вимоги.
А кому давати буде, мені важко сказати. Прогнозують, що ми візьмемо більше 10 медалей, з них 2-3 золоті, ну не більше 20. Це просто нема ким брати. Чого? Бо якщо навіть подивимося, хто в нас входить в ту еліту, то є проблеми. Але скажу, що як би не було, але цей рік дуже вдалий в тому плані, що фінансування забезпечено олімпійцям нормально. І фактично, кого вони хотіли, 90 з лишнім тренерів їде. Якщо запросили навіть масажистів треба деякі, теж їдуть туди. Тобто не самий гірший варіант, будемо казати.
Вікторе Володимировичу, ми хочемо подякувати, наша знімальна група.
Це таке.
Дякую вам за таку цікаву зустріч, розповідь, назва якій «Спортивна спадщина Хмельниччини».
Я вам скажу таке, що фактично ми максимально наближені до тих дітей. Ми знаходимося тут 7 видів спорту і в основному змагання. Оцей от зал, що ви знали, <laughs> на ньому боролася вся Україна. Нема такого року, щоб в Хмельницьку не проводилася боротьба, якийсь чемпіонат України. Або дорослі, або до 23 років, або юнаки, або молодь. Ну, тобто кожен рік тут три помоста спеціалізованих, ну, і проводяться саме вільна боротьба. І звідси вийшли перші медалі для України, здобувала золоті Комарніцька. Вона просто до віку не дійшла, щоб вийти на Олімпіаду. А вже чемпіонати світу і Олімпіади першої для України, то Мерлені Мельник здобувала. Тобто, ще раз кажу, далеко не йдемо, палець догори. Каже, 3П, палець, пол, потолок. Піднімаємо до стелі і вже тут над головою є, що з цього зала вийшли. Я сказав, що наша Кудрявцева не виступила в висоту тоді, не доїхала травма. Но мало хто знає, що в 2000 році троє стрибало вихованців з ДЮСШ в Мельбурні. Тобто попали в Австралію, але вже в 2000 році. Віта Паламар звідси, з цього от зала, Глівінський з цього зала і Старокостянтинова Соколовський. Тобто Ні один штат Америки не скаже, що ми на одну олімпіаду в один вид послали трьох чоловік. А в нас так вийшло, да, вони виїхали з Хмельницького, але вони виросли тут, як спортсмени склалися тут. Лівінський за Одесу, Паламар вже тоді за Хмельницький теж ще виступала, але вже будучи в Києві, і Соколовський за Вінницю. І ви розумієте, різниця, ну не то, що я кричу, просто я їх знаю, бо я серед них ходжу, бо сам займаюся легкою атлетикою, і я пишу, від таких от маленьких їх знаю, розумієте?